перше травня для більшості містян – вихідний день. Дніпропетровськ стає осередком відпочинку та прогулянок. Найулюбленіші маршрути – сквери, парки і набережна. Наша знімальна група відвідала береги Дніпра біля фестивального причалу та на Сонячному. Кореспонденти спілкувалися із тими, хто просто гуляє, і опитали тих, для кого цей день насправді свято праці.
Яке ж свято без смачної їжі, каже Акбар, він вже десять років в бізнесі. Попит на його блюда завжди є. Майстер-шеф стверджує, що плов має бути тільки з бараниною.
На костре, как вы видите, шурпа тоже с баранина, и шашлыки будет с баранины.
Ще півгодини і можна розпочинати відзначати перше травня.
Ну, конечно, как в Советском Союзе родились, ну, всегда вот тут внутри он есть.
Саме в першотравневі дні стартує сезон водних прогулянок.
Много приезжих людей, которые не видели вообще реки такой большой. Поэтому это очень приятно и хорошо. Для меня, ну, для меня праздник, если бы был мир еще в стране, это бы ощущалось полностью праздником. Ну, поскольку происходит такое у нас в жизни, ну, к сожалению, не на все сто процентов весело. Ну, вот так.
Геннадій знає про війну не з чуток. Протягом року чоловік брав участь в АТО. Зараз мріє запросити бойових друзів на свій пароплав, якщо вони живі. Життєвого настрою додає син Давід, справжній помічник.
Вчера красила, а сегодня помогаю ставить столы. Поздравляю всех с праздником и чтобы на земле был мир.
Для інших це день прогулянок із внуками та згадувань, як воно було раніше.
Для нас это праздник детства. Ну, интересно, всегда на парад ходили.
Да, всегда на парад ходили, <laughs> это нас заставляли в молодости.
Ну,
Ну и собирались как-то, общались. Народ был дружнее, да, более сплоченный.
более сплоченный народ был. Интересно было жить.
Хотелось бы побольше, чтобы народу было, чтобы было всем счастье и здоровье. Чтобы не было у нас войны этой проклятой.
Для тих, чий травень не подолав п'яту річницю, вихід на простір набережної – привід веселитися на повну. Свято миру, праці та травня і для підлітків поступово стає чимось незначним, якихось там трудящих.
Да, первое мая. День труда трудящихся.
Втім, чимало людей сьогоднішній день присвятили праці, тобто заробітку.
Лошадки надо, мне надо.
Грицько із Річардом завжди раді покатати у візку бажаючих, але скільки коштує прогулянка, друзі нам не кажуть.
Ну, секрет. Приезжайте, узнаете.
У вуличних музик немає прейскуранту на творчість, головне, кажуть, створити святковий настрій.
Ну, детские песенки играем, и та, та, танцевальный репертуар, веселый, ну, все, вальсы, танго.
перше травня без народних демонстрацій стає звичайним вихідним днем, але таким, коли можна просто насолоджуватись зеленою травою, квітами, блакитною водою Дніпра і діамантами фонтанів.
Не хватает, конечно, такого более праздничного духа в городе. Ну, ничего. Все-таки будем надеяться на лучшее, на позитив.
Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.